Українці не чекають завершення пенсійної реформи і вже почали працювати на збільшення майбутніх пенсійних виплат. В країні активно поширюється недержавне добровільне пенсійне страхування. Позитивну тенденцію вивчала і Вікторія Лопатіна.
Світлана за освітою – культуролог. Утім, підійшла до питання своєї майбутньої пенсії з економічним розсудом. Обрала страхову компанію з головним офісом у Австрії. Уклала договір, за яким щорічно перераховує певну суму грошей на власний рахунок. Відсоток тут може бути різний.
Процент, это прописано четко в договоре, процент каждый год меняется в зависимости, опять же, от каких-то экономических, европейских, опять же, факторов. Но это не менее чем 15%.
Коли і як отримати гроші, Світлана ще не вирішила. Варіантів тут може бути два.
Либо это ежемесячная какая-то сумма, фиксированная до конца, скажем так, моей жизни, либо второй вариант, они предлагают через 25 лет, либо это будет единая, достаточно серьезная сумма, единоразовая выплата.
Фактично, клієнт, оформлюючи договір з такою компанією, страхує своє життя. У разі смерті гроші одноразовою виплатою отримує спадкоємець.
Клиент компании определяет для себя сумму, которую он готов вносить ежегодно. Из этой суммы часть денег уходит на страховую защиту, то есть создание фондов, из которых будет выплачена клиенту сумма в случае наступления какого-нибудь нежелательного события в его жизни. А вторая часть суммы идет на накопление. Эта вторая часть суммы обеспечивает возможность клиенту через 10, 15, может быть, 20 лет получить определенную сумму, превышающую его вложение, и эта сумма может стать основой пенсионного обеспечения.
Юристи попереджають: перед підписанням уважно читайте договір. Головний офіс страхової компанії за кордоном повинен гарантувати повернення грошей споживачеві у разі зникнення з території країни або банкрутства дочірнього підприємства. Альтернативою страховим компаніям виступають недержавні пенсійні фонди. Їхня діяльність регламентує закон про державне пенсійне забезпечення. Тут передбачений потрійний нагляд держави: Національного банку України, Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг та Держкомісії з цінних паперів і фондового ринку. В Україні таких фондів налічується близько 80. Вони поділяються на корпоративні, професійні та відкриті. У останні кожен українець може вкласти гроші самостійно. Більш того, тут немає фіксованої суми вкладу.
Один из принципов, скажем так, защиты накоплений – это диверсификация активов фонда. То есть приобретаются ценные бумаги корпоративные, это и облигации, и акции. Приобретаются государственные облигации, муниципальные облигации. Есть определенные потолочки, да, ограничения, то есть что-то до 40%, но не больше 5% одного эмитента. Банковские депозиты тоже до 50%, но не больше 10% в один депозит.
Єдиний мінус недержавних пенсійних фондів – клієнт точно не може прорахувати суму, яку отримує після виходу на пенсію. Європейські експерти запевняють, у споживача значно більше шансів примножити свої вклади, якщо він довірить їх фонду на 10 чи більше років. Вікторія Лопатіна, Олександр Банний, БТБ.